Готові іти і на схід для захисту рідної держави, її народу, цілісності, розповідають добровольці територіальної оборони Закарпаття, що вже кілька місяців перебувають на полігоні.
Кому-то ж треба захищати.
Условия всі нормальні, офіцери ставляться нормально. І ну і що далі розказувати?
Підйом, зарядка, сніданок. Щодня переживають справжню війну, розповідають хлопці.
Займаємося, воюємо, споминаємо молодость, якщо так можна сказати. Будемо захищати нашу батьківщину, неньку.
Кажуть, комусь потрібно захищати батьківщину. Серед добровольців колишні військові, учасники бойових дій, просто справжні патріоти. Прийшли самі з конкретною метою. Чого не скажеш про Ярослава, який перебуває в складі батальйону територіальної оборони, як то кажуть, примусово добровільно.
Я потрапив сюди по мобілізації, хоча я не служив, але тим не менше мене військкомат викликав, вручив мені повістку, і я прийшов, тому що я законослухняний громадянин. У мене не було вибору, я сюди прийшов по повістці, у мене цивільна професія інша, військовий я з мене, ну, нас навчили там тримати автомат.
Сьогодні в камуфляжі з автоматом, а ще вчора з блокнотом та ручкою. Хлопець-журналіст ніколи не служив і навіть не думав, що доведеться. Тим не менше, каже, ніхто його і не питав.
Але загалом я вважаю, що люди мають бути на своєму місці і на тій, е, тій, тій професії, яку я займаюся в цивільному, в неї буде більше користі. Треба просто десь, можливо, на майбутнє президенту врахувати, що якщо людей мобілізовують, то перш ніж набирати, то треба дивитися, що людина може, які в неї якості фізичні, психологічні, а тоді набирати. А не, а так вийшло, що зараз просто забили статистику, от взяли сто чоловік і всім, всім добре.
Така ж ситуація і у Сергія. Каже, радує те, що хоча б умови для прожиття стали більш-менш нормальні. Є і питна вода, і їжа, і матраси. Меценати допомагають з амуніцією, хоча коли призвали, форму доводилось брати ту, що є.
Форму до половини видали.
До половини. Тобто іншу половину приходилось самим придумати?
Ну, вдома було, ще з армії осталося.
Сьогодні батальйон територіальної оборони активно підтримують спонсори. Особовому складу передали сімдесят два бронежилети, чотириста аптечок, сімдесят спальних мішків і продукти. Виділяє кошти на утримання і обласна рада. Хлопці вже змирились з тим, що сьогодні армія, їх будні, і вже багато чого навчились. Під час тактичних навчань вояки територіальної оборони області продемонстрували свої навики. Далі без коментарів.
Інсценували ситуацію із затриманням машини на блокпості, а далі атаку на умовних терористів. Якщо ще минулого місяця навики хлопців оцінювали на задовільно, то вже сьогодні помітний прогрес, каже комісар області.
Дія вже військовослужбовців, які діяли, це на оцінку добре. Однозначно ми далі будемо удосконалювати цей процес. Вчора прийшли зміни до штату батальйону. Батальйон буде поповнено десятьма Б Р Д М-ами. Це машини розвідки, це вже додатковий захист броньовий для особового складу. І я думаю, що ми в процесі.
Сьогодні на полігоні більше чотирьохсот осіб, кілька з них – добровольці на схід. Хочуть боротись за Україну, готові захищати свій народ. Хлопці обіцяють, Закарпаття в надійних руках.
Можете спати спокійно, ви під надійною охороною.